Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ось таку ось гру, дивіться. Я тут трішки прокачався, поки. Ну, я грав 4 хвилини і все. Без шуток. Я грав 4 хвилини і все. Я просто отак ось ходив і все. Ну, от, друзі, зараз ми побідемо цього легко. Нам треба ще геть трішки, і ми зможемо купити собі нові ось ці ось такі штучки. Це, я не знаю, як вони називаються, може, носки, може, обувь, але в мене вже є обувь. Так що, поки що прокачуємося. А ну-ка, треба цього попробувати. Ось так, ось так, ось так. Я заклікаю його. Виграв. Було легко. В принципі. Есть. Може, мені зараз іще трішки прокачатись? Думаю, да. А це що? Я просто сюди ще не заходив. А, понятно. Оце я вже крутив. А от призи теж трішки получав. Надо його побити ногами. Оп. Ось так ось. А ну, а це що тут? Капець. Ого. 9. О боже. 342 мільярда трильйонів, то есть. Купимо одне ось таке ось яйце. Я по плюс 27 був, тепер получаю, капець. Нам ще надо не так уж багатенько грати, но думаю, що нам треба сьогодні достигнути його. Думаю, що так. Капець, 10 тисяч побед. Це сильно щось багато. Зараз я його заклікаю. Легко. Ось так.
Интересно, що тут ось? А зачем вони? Сили плюс 10? Купляю. Я по плюс 33 начав получати. Капець. О. Ух ти, через 8 минут ми получимо його. Капець. Плюс це X88, а у мене усилення. Ну, це якся маловатенько. Підпишіться і поставте лайк. Давайте доб'ємо, будь ласка, вже 60 підписчиків. Я буду радий. Клікаю. Поки що я клікаю. Ось так ось. Ми його легко виграємо. Дуже легко. І зараз. Клікаємо і клікаємо поки що. Нам, думаю, що треба іще 800 побід. І ще трішки нам. Ось так. У мене не виходило так довго ролики, бо у мене чуть-чуть були проблеми. У нас в Україні опять почали трішки світло виключати. Я зверху? Ого. Ой, я опять зверху. Тепер я йому по голові буду давати, а зараз ні. У мене вже я чуть-чуть переборщив. Зараз я відкрию ще несколько таких. А, це я що, можу зараз ще одне відкрити? Прикольно. Це ого. А це що? Нічого. Ого, по плюс 69. Так я зараз можу быстро, думаю, що наклікати на нього. Давайте, коли я наклікаю де 15, може 20 тисяч, я вернуся до вас. Друзі, я тут, я вже наклікав тут ось 20 тисяч, я хочу побідити його. Це якийсь бомж, походу.
Оп. Плюс, а чому? А скільки я получаю? Я не поняв. У мене вже 1700. Ні, потім я піду. Може мені купити перерождення. Може купити, зробити отак ось. Я не знаю. Я по плюс 97 тепер. Я зараз так швидко буду прокачуватись, що це капець. Це по плюс 100, типа. А заново мені клікати і клікати. Да уж. Будь ласка, пишіть в коментарях, вам нравляться такі ігри, які я знімаю в Roblox? Или мені прийти знімати, сняти в следующее відео по Майнкрафту или далі Роблоксу, по Роблоксу. Ось так ось клікаю поки що. І скільки нам мені ще треба? 7 минут грати. Поки що буду клікати. Ось так ось і буду клікати поки що. Нам іще трішки. Я клікаю. Ось, ой, зараз. Чутно, що я клікаю? Я клікаю. Сильно быстро. Ой. Ось так ось поки що буду клікати. Клікаю і клікаю. Я тут. Зараз я його опять хочу побідити. Так, я хочу зараз зробити ось так ось. Якось я тепер по 100 получаю. А тут що? Я через 2 минути получу його на X55.
Хочу вже наклікати 40 тисяч. Ну, поки що буду просто клікати. А тут що? Це що? Ух ти. Ух ти. Ух ти! Прикольно, у мене є тепер два спіна. Угу. Ось. Отак. Крутимо. Що мені випало? Ого. І 1000 побед. Все. Це хорошо. А що я ж можу купити на ці 100 гемів? Ні. Хочу купити зараз ось це. Угу. А тепер зачем мені ці геми? Интересно. Ну, в будущем пойму колись, може. Интересно, скільки я за цього получу? Я хочу зараз наклікати, ще мені трішки потрібно. А ну, зараз хвилинку. Ось так, зараз уже в мене є 40 тисяч. Я клікаю поки що. У мене вже 3000 побед. Капець. Ось так ось. Я хочу робити, или лучше купити мені щось, или купити мені тут. Ну, зараз я получу з цього. Я зроблю багато ребіртів. Все, два ребірта тільки. Поганенько це. Поганенько. Капець, я вже по 257 почав получати. І ще 3 минути і все. Я получу його. Ну, вже трішки менше. А що тут буде далі? 40 тисяч. Ну, це багатенько. Клікаю поки що.
Зараз, хвилиночку. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі, будь ласка. Всім пока!